Сезон баклажанів ще продовжується, тому робимо заготовки на зиму. Сьогодні готуємо дуже смачний салат, його ще називають тьощин язик. Для цього беру 1 кг баклажан та нарізаю їх кільцями. Баклажани промиваємо, солимо 2 столові ложки солі, перемішуємо та залишаємо на 30 хвилин, щоб баклажани випустили сік та гіркоту. Далі займаємося соусом. Для цього беремо перець пів кілограма, помідори 1 кг та 1 перець чилі за бажанням, якщо ви хочете, щоб було трішки гостреньке. Усе нарізаємо довільними шматочками, неважливо якими, адже ми усе будемо перепускати через м'ясорубку. А ви тим часом не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А щоб отримувати сповіщення про нові рецепти, нажимайте дзвіночок. У мене багато цікавих та смачних рецептиків. Додаємо сюди ж 100 грам часнику, це приблизно 2 головки повних. Виливаю все у зручну ємність, в якій будемо варити наш соус.
Даємо
Оцет 9% 70 мл та 100 мл олії. Сюди ж додаємо 1 столову ложку солі та 100 г цукру. Все гарненько перемішуємо та ставимо на слабкий вогонь, доводимо до кипіння та кип'ятимо 30 хвилин. Тим часом наші баклажани вже постояли, ми їх маємо промити добряче водою, щоб забрати лишню сіль та гіркоту. Соус покипів 30 хвилин, закидаємо у нього наші баклажани та проварюємо під закритою кришкою на слабкому вогні від моменту закипання ще 15-20 хвилин.
Баклажани мають бути м'якими.
Стерилізуємо банки та кришки. Банки стерилізую в мікрохвильовці, кришки у воді. Накладаємо наш салат, лише будьте дуже обережні, адже він дуже гарячий, та закручуємо. Ховаємо під ковдру, даємо йому охолонути, ставимо кожну баночку вверх дном, та коли він повноцінно охолонув, виносимо у темне прохолодне місце. Коли він охолоне, такий смачний! Там трішечки залишилося на дні в каструлі, і ми скуштували до вечері. Тому цей салат я раджу вам закрутити на зиму. Такий оригінальний, бюджетний та дуже смачний, особливо в сезон овочів.
Для любителів такого ж
Салатику із шампіньйонами я в описі залишу посилання на рецепт баклажанів із шампіньйонами.